Особливі точки у трикутнику. Про що йде розмова? Це точки, в яких перетинаються особливі відрізки. Наприклад, бісектриси, медіани, чи висоти, чи серединні перпендикуляри. Перше, розглянемо точку перетину бісектрис. Чим особлива ця точка? По-перше, в одній точці всі бісектриси трикутника перетинаються в одній точці. Це обов'язково. Ось, проведемо три бісектриси. Нагадаю, що це відрізки, які ділять кут трикутника навпіл. Дані бісектриси перетнулись, перетнулись в одній точці. Це, наприклад, точка О. Ця точка має особливу назву. Ця точка називається інцентр. І ще це точка, яка є центром вписаного кола у трикутник. Тобто, для того, щоб побудувати коло, вписане в трикутник, треба, по-перше, побудувати центр цього кола. Для цього будуються бісектриси кутів трикутника. Потім з цього, з цієї точки, які, е, в якій вони перетнуться, будується коло радіуса, яке ми маємо відстань від точки О до кожної з сторін цього трикутника. Оце інцентр, точка перетину бісектрис. Друге. Друга точка ми отримаємо, коли е, перетинаються медіани. Точка перетину медіан. Ще це можна побачити назву, скоріше фізичний зміст, центр мас. Чому так називається? Всі медіани трикутника, як і бісектриси, перетинаються в одній точці. Нагадаю, медіана – це відрізок, який ділить сторону трикутника навпіл, сполучає вершину трикутника з серединою протилежної сторони. Ось одна медіана, друга медіана і третя. Точка перетину медіан О. Центр мас називається тому, що якщо трикутник зробити фізично, наприклад, із дерева, вирізати його з дерева і е, знайти цю точку, точку перетину медіан, потім в цій точці зробити отвір і поставити цей трикутник на щось гостре, на якусь підставку на, з гострим вістрям, то трикутник не буде падати, він буде в рівновазі знаходитись. Тому ця точка називається центр мас.
А ще вона особлива тим, що розділяє медіани в особливому відношенні. Наприклад, якщо відрізки медіани позначити m маленьке і n маленьке, то відношення m до n завжди два до одного. Тобто точка перетину медіан завжди ділить медіани у, у такому відношенні, починаючи з вершини. Це точка перетину медіан. Третя точка буде точка перетину висот. Ця точка має назву ортоцентр. Тобто, якщо провести висоти в трикутнику, вони так само, як і бісектриси, так само, як і медіани, і е, перетнуться в одній точці. Нагадаю, висоти – це перпендикуляри, проведені з вершини трикутника до прямої, яка містить протилежну сторону. Наприклад, якщо гострокутний трикутник, то результат перетину буде всередині трикутника. Точка О, точка перетину висот. Ортоцентр. Четверта точка буде точка перетину серединних перпендикулярів. Що таке серединний перпендикуляр, нагадаю? Якщо маємо відрізок, наприклад, А Б, і якась є пряма, перпендикулярна до нього, проведена через його середину, то саме ця пряма і має назву серединний перпендикуляр. Тобто це пряма, яка проходить через середину відрізка, перпендикулярно до нього. Оце серединний перпендикуляр. N перпендикулярна до А Б і е, ділить навпіл. Тобто, якщо тут поставити точку О, то А О дорівнюватиме О Б. Серединний перпендикуляр. Так от, якщо в трикутнику провести серединні перпендикуляри до сторін трикутника, ми отримаємо також особливу точку, яка є центром описаного кола. Центр описаного кола. Тобто для того, щоб побудувати коло, описане навколо трикутника, треба спочатку побудувати його центр. А для цього потрібно провести серединні перпендикуляри до хоча б двох сторін. Для цього що ми робимо? Ділимо сторону навпіл і потім проводимо серединний перпендикуляр, тобто пряму перпендикулярну до сторони через цю середину. Ось один перпендикуляр, І проведу ще другий перпендикуляр. Розділю цю сторону навпіл, проведу перпендикуляр. Ці дві прямі перетнуться в точці, які, яка і буде центром описаного кола. Ось тут у нас точка О. Якщо в неї поставити голку циркуля, а потім радіусом до будь-якої з вершин провести коло, то це буде описане коло навколо даного трикутника. Це буде його радіус. Тобто точка перетину серединних перпендикулярів – це є центр кола, описаного навколо даного трикутника. Ось такі особливі точки перетину різних відрізків в трикутниках, чотири особливих точки.